Знаєте, лютий – це такий місяць парадоксальний, правда? З одного боку, зима ще міцно тримає, холодно, сніг, а з іншого десь там глибоко-глибоко вже щось прокидається до життя. І от саме в такий час, уявіть собі, сплелися дві історії, ну, на перший погляд, зовсім не пов'язані. Одна про звичайне зерно, яке має дати хліб, а інша про символ, якому судилося стати душею цілої нації. Ну от серйозно, що спільного, наприклад, між якимось прадавнім селянським звичаєм і, скажімо, політичним рішенням, яке приймається в хаосі війни? Звучить якось дивно, еге ж? Але насправді зв'язок є. І от саме цю, на перший погляд, загадку ми сьогодні і спробуємо розплутати. І все це, уявіть собі, крутиться навколо однієї дати – дванадцяте лютого. Це день, коли в абсолютно різні часи сталися дві події, які, як ми побачимо, мають насправді, ну, просто одну й ту саму суть, одну філософію. Тобто дивіться, що в нас виходить. Дві такі паралельні лінії. Перша – це народна мудрість, щось таке давнє, що передається від батька до сина, такий собі зв'язок із землею. А друга – це вже політична воля. Це коли еліта в критичний момент намагається, ну, буквально викувати основу для майбутньої держави. Тож давайте почнемо з першої історії, з цієї народної традиції. І це, скажу я вам, значно більше, ніж просто підготовка до посівної. Це, це ціла філософія виживання, якщо хочете. Називався цей ритуал дуже поетично – «зорнити насіння». Уявляєте? Наші пращури були переконані, якщо зерно, так би мовити, подихає морозом, а потім повернеться в тепло, то з нього виросте такий урожай, що йому ніяка негода не страшна. Просто неймовірна стійкість. І сам процес був такий дуже чіткий і символічний. Зерно виносили на мороз, тримали там певний час, а потім знову в теплу хату. В основі всього цього лежала, ну, наче проста, але насправді дуже глибока думка. Тільки те, що витримало холод, дасть по-справжньому сильний плід. Гаразд, а тепер давайте перенесемося в інший холод. І цей холод значно-значно суворіший. Ми у дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це час війни, повного хаосу і просто відчайдушної боротьби за саме існування. Щоб просто зрозуміти, наскільки все було серйозно, давайте швидко глянемо на хронологію. Держава тільки-но з'явилася і вже змушена воювати за своє життя. Уряд втікає, столиця от-от може впасти. І от саме в таких, м'яко кажучи, не найкращих умовах приймаються рішення, які увійдуть в історію.
І це, знаєте, ідеально передає дух того часу. Ніяких пишних церемоній. Головний символ нації, її герб, народжується, де б ви думали, не в палаці, а в простому, холодному залізничному вагоні. Умови абсолютно спартанські, а от рішення справді величне. Саме там, у цьому, можна сказати, залізному ковчезі, Мала Рада і приймає закон про державний герб, і ним стає Тризуб. Так-так, той самий знак князя Володимира Великого. Це був неймовірно потужний хід – показати, що молода держава є прямою спадкоємицею давньої, могутньої Київської Русі. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до моменту, де ці дві, наче абсолютно різні історії про зерно і про герб, раптом сходяться в одній точці. І це створює просто неймовірно потужну метафору. І ця нитка, що їх пов'язує, це ідея загартування майбутнього. Розумієте? Це думка про те, що фундамент чогось нового, чогось справді важливого, просто необхідно випробувати холодом, випробувати труднощами, щоб він став тільки міцнішим. Послухайте, ця цитата, вона просто в самісіньке яблучко. Виходить, що і селянин, який ніс своє зерно на мороз, і політики в тому холодному вагоні, по суті, робили одне й те саме. Кожен на своєму рівні, але вони закладали основу, яка мала пережити зиму і прорости. Вони загартовували майбутнє. І знаєте, що найцікавіше? Ця ідея проросла навіть у самому дизайні герба, в його формі і, зрештою, в його долі. Це справді вражає. От подивіться уважніше на проект Василя Кричевського. Це ж не просто якийсь грізний герб, не просто зброя. В цих плавних лініях можна побачити і переплетене колосся, і рослину, що тягнеться до сонця. Схоже, Кричевський, чи то інтуїтивно, чи цілком свідомо, просто вплів оцю метафору зерна в сам візуальний код нашої держави. Тільки вдумайтеся, яка тут історична глибина. Від особистого знака князя на монетах, яким тисяча років, до офіційного герба великої європейської країни сьогодні. Це ж просто шлях крізь цілі століття. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Цей рік варто запам'ятати. Бо це рік, коли те саме зерно державності свідомо поклали в крижану землю війни. Не просто поклали, а з надією, що воно не загине, що воно загартується. І знаєте що? Воно таки проросло. Символ, який зазорнили в тому холодному вагоні, пройшов крізь десятиліття окупації, репресій, випробувань і врешті-решт дав свій плод. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна знову стала незалежною.
Вся ця історія дванадцятого лютого, по суті, вчить нас однієї простої речі. Щоб щось велике і справжнє проросло навесні, його треба добре підготувати взимку. І це, звичайно, залишає нас із питанням, а яке насіння, ідеї, цінностей і мрій ми з вами як суспільство загартовуємо прямо зараз, у наших сьогоднішніх морозах і випробуваннях? Думаю, над цим варто замислитись.